Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Молода, талановита та щира. Це все про Дар'ю Петрожицьку. Після прем'єри телесеріалу «Папік» акторка прокинулася знаменитою. Роль Лізи принесла їй популярність і любов глядачів.
И последняя попытка Лизы устроиться в жизни.
Талановита людина, талановита в усьому. Як виявилося, Дар'я ще й гарно співає. На сліпих прослуховуваннях вокального шоу «Голос країни» вона опинилась в команді Тіни Кароль та успішно дійшла до фіналу.
Тобі зі мною ніяк, та я єдина бережу твої сни.
А потім ще й взялася підкорювати паркет танців з зірками.
You are the one thing.
Проте акторство для Дар'ї завжди в пріоритеті, тим паче, що кожною новою роллю вона по-новому закохує глядачів у себе. Як от в екшн-комедії «Бурштинові копи», де Петрожицькій дісталась роль поліцейської.
А хто така Віта?
Вона Максу глазки строїла. А, але любить він тільки тебе.
Нині акторка виступає в театрі та гастролює, а ще не припиняє волонтерити та вести активну громадську діяльність. Де найближчим часом можна буде побачити Дар'ю, дізнаємось просто зараз.
Вітаю!
Доброго ранку!
Доброго ранку. Доброго ранку.
Дар'я Петрожицька разом з нами. Вітаємо тебе, давно не бачили.
Вітаю.
Тут якось е, нагадали про співочу твою кар'єру.
Та, правда, давно.
Розкажи зараз, як ти продовжуєш співати трошки більше, бо я якось теж випала з, в цьому напрямку. Як?
Знаєте, насправді я ніколи не думала, що е, я все-таки займуся своєю співочою кар'єрою, але саме вона допомагала мені майже рік в Німеччині робити благодійні концерти. І просто ми назбирали величезну команду і кожну неділю, дійсно, майже рік, ми робили благодійні концерти і збирали, ну, десь приблизно чотириста євро от в тиждень, і ми одразу відправляли. Тобто саме співоча кар'єра, саме голос країни мені допоміг зрозуміти, що я вмію.
І цю впевненість мати в собі.
<laughs> Так, так.
А репертуар?
І будь-який, будь-яка українська пісня, е, так, так.
Все, що хотів глядач, як то кажуть.
І мене там називали, знаєте, музична керівничка, вони називали, там у нас організувалася команда, яка називалася Free People Voice.
І народні були?
Це українці, які хтось давно живе в Німеччині, хтось тільки зараз, ну не в Німеччині, саме Гамбург місто.
І саме там е, я зустріла свою одну з команди, дівчину з одну з команди Дана Балана, Тома Балюк.
Угу.
Е, ми разом з нею були е, вже в команді Дана. І саме там ми побачили одна одну. Е, Просто у нас був один із благодійних заходів в церкві в Німеччині, і я там співала, і вона заходить просто в кімнату, ми одна одну бачимо, і це просто, ну, розумієте, коли абсолютно з минулого життя це все, і ми розридалися.
Це випадково була зустріч на вулиці?
Як... І потім я пам'ятаю, що вона пішла дивитися цей самий концерт, а я співала там «Голубку», з якою я прийшла в «Голос країни», і вона <laughs> сидить, плаче. І після того ми з нею от так кожну неділю були на цих концертах.
Ти, ти сказала про Німеччину, так, на початку війни ти виїхала в Німеччину.
Угу. Ну, не зовсім на початку, але десь майже через місяць.
Ну, а як поверталась? Як відчула, що час повертатися?
Е, я довго просилася у хлопця, будь ласка, я хочу в Україну. Він бачив, що емоційно мені треба повернутися хоча б на декілька днів, але не пускав, тому що кожен раз, е, коли я настроїлась на це, знову якась масова атака, і він каже, будь ласка, я знаю, яка ти нервова, побудь ще тут, побудь тут. І тут в якийсь момент просто мені зателефонували з нашої театральної агенції «Теарт» і сказали, одинадцятого лютого можеш виставу грати? І я можу.
Так, у мене є привід.
А потім, так, а потім написали, а, а що можеш замість однієї актриси вестися в виставу «Третій зайвий», яка, в якій я не грала? Можу. Але хлопцю я нічого не сказала, а сказала тільки вже потім ближче до лютого.
Це ти. То ти. Каже, на лікери голод чорний. Я.
Я.
<laughs> Я.
Та-та-та, та.
Я.
Ну, насправді хотілося повертатися, я знаю, так, але ти хапаєшся за ті, якби, гачечки, які тебе, ну, якби, і тримають вдома, і, і ти знаєш, що все, ну, от я тепер точно їду.
Що, от, що найперше зробила?
Угу.
Як взагалі оце? Приїхала?
Я стала на вокзалі, розридалася, як дурна на голову. Я записувала, знаєте, голову в телеграмі хлопцю. Я потім її виставила в сторіс, і вона навіть там поширилася, трошки завірусилася, але е, ну, я не знаю, це якісь такі сльози. Аж я, знаєте, я зараз згадую, і мене аж оце все, це...
Мурахи, так, я бачу твої вологі очі, повернулася в ті емоції.
Так, це правда. І, і всі, майже всі. Я потім вже після цього я поверталась двічі в Німеччину на невеличкий час. І всі, хто там, люди наші, то вони казали, ми бачимо в сторіс, як ти просто розквітла, я не знаю, там в Україні, що ти живеш, ти посміхаєшся, ти не така, як кожну неділю там і суботу на мітингах, а потім в неділю на концертах, а ти от така
Угу.
Угу.
<laughs>
Тобі
Клас.
заряджаю.
додалося життя справжнього. Ми вчора піднімали з психологом таку важливу тему, що зараз ми живемо в час війни, коли е, потрібно давати собі такі якісь внутрішні послаблення. Ну, можливо, не так дотримуватися тої дієти, не так займатися тим спортом. Тобто давати собі трішки слабинки.
Не заганяти себе.
Ти від... не заганяти себе. Ти відчула собі таку потребу? І чи живеш ти за таким принципом зараз?
Е, навпаки, мені треба зараз... Я і так себе загрузила максимально роботою, якось там волонтерством, допомогою.
Е, Тому що коли в мене є момент паузи, то мені хочеться плакати. Е, Я майже це робила майже рік в Німеччині. У мене було е, субота, це обов'язково мітинг, тому що там, правда, в Гамбурзі дуже велика зібралася, ну, купа людей, спільноти.
Спільнота?
Там їх декілька е, компаній, які е, досі кожну суботу, тобто там не припиняють говорити про Україну, і саме місто Гамбург, за нього я відповідаю, я знаю, що там робиться. Там не тільки по суботах, там е, різного виду мітинги, демонстрації, там, ну, це і в творчому плані зроблено.
Угу.
І отак субота, а неділя благодійний концерт. Але ж у мене були понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, яке я сиділа, ну, перший час е, так.
Ти що, плакала? Просто плакала.
Так, дуже сварилася насправді з хлопцем, тому що він казав, досить, це у тебе траур по країні. Просто.
Ну, є таке, так, є
Угу.
Тому зараз не даю слабину, навпаки.
таке. Е, є таке, бо ми всі трохи поломані, і воно, на жаль, цей біль має так виходити, ти від нього інакше.
Але це абсолютно нормально.
Так, погоджуюся.
Якщо хочеться плакати, плачте. Але потім хоп, зібралися і погнали щось робити.
Ну і щоб витягнути себе з цього стану, це дійсно потрібно завантажувати себе якимись завданнями роботи, йому так трошки легше.
Та-та-та.
тридцять першого травня, в останній день весни, в тебе було день народження.
Так. Так.
Як ти його святкувала цього разу?
Ой-ой, сім тридцять ранку я в Гамбурзі виїжджаю, н- сідаю на потяг, їду до Берліну.
<laughs> Яка щаслива!
А, оце це дванадцять ночі, це мій хлопець подарував мені мої улюблені квіти. <laughs> Але я сідаю о сьомій тридцять е, з Гамбурга, їду до Берліна, з Берліна до Варшави, з Варшави до Хелма, з Хелма е, до, до, ні, до Києва, і це все потяги, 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 тільки першого нуль шостого.
До Львова? Ти вибрала найдовший вообще <laughs> маршрут.
Ну, так вийшло, тому що це було і
Як змогла?
Так.
економно, і... Але тридцять годин, і ввечері першого в мене вже була вистава в Києві, тому я мала виїжджати саме...
Тобто ти подарувала собі повернення?
Я, так, так. Виходить, що цілий день я була в дорозі, але це був такий день народження, який, мені здається, я запам'ятаю на все життя.
Вау! Ти подарувала собі дорогу додому.
Ти була, са- ти була сама?
Так. Сама з валізою. <laughs>
Слухай, так, дійсно, цей день народження ти запам'ятаєш.
Так, та, це правда.
Е, ти тільки сіла в крісло, каже, хлопці, хлопці, про яких хлопців ти постійно згадуєш?
Е, тому що насправді я хотіла не про себе розповісти, а про своїх колег. Е, от зараз ми їздили, у нас був невеличкий тур е, заходом України, е, який мав тривати шість днів. Е, різні міста, але так сталося, там за певних обставин е, два міста, як Ужгород і Мукачево, у нас відмінилося.
Угу.
І от ми їхали в дорозі, це вистава «Третій зайвий» називається. Е, ми їхали в дорозі з Чернівців, здається, в, в Івано-Франківськ, вже в останнє місто.
Угу.
І е, Діма Соловйов, це у нас такий невеличкий бусик, Діма Соловйов і Володя Гладкий просто кажуть, а поїхали в Херсон.
І я кажу, хлопці, якщо настроїтесь, давайте зробимо, давайте зробимо якийсь пост, зробимо допомогу, може якийсь збір, щоб ми не так, ну, не своїми силами, я там, наприклад, хочу допомогти. Е, давайте щось придумаємо. Ми зупиняємось на якійсь заправці, е, записуємо відео, і я вирішую, що цим хлопцям я максимально довіряю, я поряд, поруч з ними, я максимально можу включитися в закупку цього всього.
Угу.
І я відкриваю банку, і ну, десь це вийшло, що за день ми назбирали понад двісті тисяч гривень. І на наступний день ми приїхали одразу, ми зранку приїхали з Івано-Франківська, просто отак.
Тобто ви ось так вмить змінили свої плани,
Це ініціатива хлопців, яка от, да, а давайте, а давайте, давайте щось зберемо. Одразу зателефонували волонтерам, які сказали, не везіть, що попало, везіть те, що треба. Вони нам дали, що максимально, що це вода, що це гігієна і для тварин. І ми просто на наступний день, ми зранку приїхали, в, з потяга ми вийшли, розбіглися по домівках, бігом в душ, і так, так, і, і назад ми поїхали в епіцентр і просто там закупилися.
позбирали те, що потрібно?
Спочатку ми заїхали на лівий берег, в театр на лівому березі, тому що ми говорили, якщо хтось хоче допомогти, і там величезно, ми дві машини набили там речей.
Угу.
Угу.
Поїхали в епіцентр, нам там зробили, дякую, правда, величезну знижку. Ми забили весь бусик водою.
Угу.
Е, і ще зняли такий невеличкий прицеп, який там корми, ну, все на світі, все, що могло.
Ну так, да, щоб можна було все завантажити.
Тобто ми завантажили по максимуму, і гроші у нас ще залишилися. Тобто я там фоткала всі чеки, тому що, ну, відчуваю якусь відповідальність, що я відкрила цю банку, тобто я маю...
Відзвітувати.
Звітувати, так.
Так, я, знаєте, я не люблю ці штуки, коли, знаєте, всі так хайпують оце на тому, що о, я волонтер.
Угу.
Ні. Я тут відчуваю саме відповідальність, тому я вважаю, що треба знімати там, треба... Я просила хлопців, скиньте фотографії, якось, скиньте відео, як ви.
Фіксувати такі моменти. Угу.
Але я знаю, що хлопці вже, вже виїхали звідти, вже вони вчора скинули теж фотки.
А що розповідали хлопці?
Е, поки що я сьогодні тільки з ними зустрінуся, тому що я хочу, щоб ми вирішили, куди залишок
Угу.
Угу.
віддамо, тому що або закинемо десь на банку, або все-таки ще раз поїдемо, тому що я б і сама хотіла поїхати, але трошки боюся. Ну і не зовсім маю час, але і по-чесному трошки боюся.
Угу. Так, це важливі моменти, і ти знаєш такі рішення, які при...
Тому що, вибачте, і маю ще сказати, що до цієї парочки приєднався Арам Арзуманян, якого ви знаєте, і ця трійця поїхали.
Угу. Угу.
Ну, ти ж його взагалі рідні, рідні, рідні місця, Мелітополь, він з Мелітополя сам, це зовсім
Так.
Угу.
поруч.
Так.
І от,
А чому ти кажеш, немаєш часу? У тебе вже такий розписаний щільний графік?
слава Богу. <laughs> Але дійсно, слава Богу. <clears throat> Насправді тут така штука, ми з вами про це говорили, поки була пауза.
Угу.
Це, це дуже дивно, тому що ми їдемо зараз, наприклад, в тур е, грати комедію. І в перше місто це було місто Львів, і тут стається Каховська трагедія.
Угу. Угу.
А нам виходити на сцену і грати комедію. Ми за кулісами говоримо про одне, в телефонах читаємо про одне, а виходимо, і є така певна, не, ну, незручно це робити, але ти бачиш, як глядач реагує, як в кінці вистави, як у нас вже як традиція, слава Україні, героям слава, і вони просто як одне ціле, і скільки повідомлень, скільки, я не знаю, вони ще й квіти дарують, просто ми, ну, ми в шоці, ми в шоці, як це зараз людям потрібно.
Так це всіх є.
І так, так, і, і є такий момент, що, о Боже, а ми граємо комедію, але вчора Володя Гладкий мені прислав е, відео звідти, і там дві жіночки, адміністрація Херсону, і вони просто записали: дякуємо вам, ми дивилися, поки були в окупації, ми дивилися ваші серіали, ми дуже вам дякуємо за ваш позитив, енергію, і ти розумієш, що не треба боятися посміхатися в сторіс,
Це те, що згуртовує нас шалено.
Це підтримка, яка
а, а
А, а, а,
дозволить пережити цей час.
навпаки, так, заряджати.
я насправді дивувалася гумору херсонців, тому що вони, рятуючи людей, пливли на лодках і кричали «Мідії, рапани, пахлава!»
Та-та-та.
І в мене аж...
Або це пірати Карибського моря, та.
Да, і в мене аж мурахи по, по, по шкірі. Звичайно, там трагедія на трагедії, але без ось таких моментів, знаєте, таких, ну, спалахів емоційних, жити надзвичайно важко.
Але ж без гумору ми б не були українцями, правда. Що б не сталося, вже через п'ять хвилин п'ятсот мемів, і ти просто
Це правда.
Армія, армія мемів.
дивишся, та-та-та.
Давай е, коротко, е, в яких виставах ти граєш, де тебе можна побачити, у нас хвилинка, і ми ще хочемо зробити анонс.
Сильні, слабкі жінки. Це все те-арт, театральна агенція, якій я дуже вдячна, що вона повернула театр в моє життя.
Угу. Сильні, слабкі жінки.
Сильні, слабкі жінки, третій зайвий. Ми відзняли навіть один серіал, <laughs> який буде називатися «Якщо чесно».
Угу.
Планується зніматися ще один, і, ну, і нові постановки. Так що, слава Богу, робота є, і я дуже вдячна Збройним силам України, ми всім нашим захисникам, всім волонтерам, всім за те, що просто маю можливість виходити на сцену або стояти перед камерою.
Клас.
Дякуємо, дійсно, дякуємо, Даша, що була сьогодні з нами. Ми трішки хочемо розказати і про наших колег, які завтра будуть.
Дякую вам.
Це Руслан, Люда.
Та, завтра Руслан, Люда, Костя Грубич, Олена Квітка, також саме прийде Олег Чабан, психолог. А плюс ще буде важлива тема – робота.
Робота для підлітків влітку. Це надзвичайно важлива тема, тому що під, підлітки зараз свідомі, вони хочуть з користю витрачати літній час, але що важливо знати? Свої права, скільки годин потрібно працювати, що потрібно розуміти, щоб не бути ошуканим. Це важливі теми, які будуть завтра підніматися нашим колегами. Ну і, звичайно, наш фантастичний психотерапевт Олег Чабан завтра не пропустіть. Дякую.
Ну що,
Дякую за цей сніданок.
Дякую вам.
це у нас сьогодні накладенець з рибою або фішбургер, по-іноземному це все.
Накладенець з рибою. Або... Або, почекай, чекай, а як це казати? Рибук, ні.
Рибосмак.
Рибосмак, рибосмак,
Рибосмак, рибулочка
Рибосмак.
І, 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 і рибохліб.
рибулочка, рибохліб.
і рибохліб.
Все, папа, ми будемо їсти.
Дякую вам.
дев'ятого червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в чотирнадцятому. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько ста машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручив ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на дев'ятому поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.